У Покровську продовжуються роботи по благоустрою. Сьогодні працівники комунального підприємства приступили до нанесення дорожньої розмітки на дорогах міста.
Ми зробили аналіз найбільш, так би мовити, напружених точок у нашому місті і, враховуючи розпочати роботи з ремонту дорожнього покриття, наносимо розмітку на ті дороги, які вже мають таку можливість.
Сьогодні розмітку почали наносити на одній з найважливіших доріг у Покровську – по вулиці Європейській.
По вулиці Європейській.
А надалі на цьому тижні ще десь будете робити?
Звісно. Якщо буде погода дозволяти, то будемо робити благоустройство города.
Надалі роботи з нанесення дорожньої розмітки будуть проводитися по всьому місту, зазначив заступник начальника Покровської МВА.
Також захисників України будуть виконуватися роботи. І якщо буде дозволяти погодні умови, буде виконуватися роботи сьогодні, завтра там і весь тиждень. Це центр міста, це і проспект Шахтобудівників, і маршал Москаленка, і центральна вулиця. Ми плануємо після центральної частини міста наступні роботи перейти на усі наші мікрорайони.
Усі роботи виконуються хозспособом. Також розпочався і ремонт дорожнього покриття у одному з районів міста.
Без залучення сторонніх організацій і в умовах наших комунальних підприємств і силами наших комунальних підприємств, робітниками. Тому ми продовжуємо заощаджувати кошти громади і виконувати усі роботи з залученням наших комунальних підприємств. Вже виконуються роботи. Сьогодні ми перший день приступили к роботам в межах Диноса по ремонту дорожнього покриття. І є певний перелик вулиць, на яких будуть виконані роботи з ремонту асфальтового покриття.
На сьогоднішній день розроблений комплекс заходів по організації робіт безпечного руху.
У нас знаки всі відновлені з світлоотражаючою краскою. У нас світофори майже усі вже в місті працюють. Ми там, де ще потрібні якісь роботи, ми продовжуємо ці роботи, ми робимо технічне обслуговування існуючого обладнання. Це кожнодневна робота, яку виконують наші спеціалісти.
Тож працівники комунального підприємства будуть і надалі виконувати роботи з нанесення розмітки по всій громаді, аби всі учасники дорожнього руху відчували себе безпечно на дорогах.